Впевнена, ви вже чули про Temu новий AliExpress або китайський Amazon, як його тільки не називають. Можливо, ви і не один, і не два, і навіть не десятки разів бачили рекламу, де обіцяють нереально низькі ціни на все, від одягу до електроніки. Але чи насправді Temu – це рай для покупців або ж нас всіх намагаються обдурити? У цьому відео поговоримо про дев'ять фактів, котрі необхідно знати про Temu до того, як замовляти. Отож, що приховують шалено низькі ціни? Чи варто насправді довіряти китайській платформі, котра обіцяє чудо за один долар? Про все це говоримо в цьому відео і після ви вже самі вирішуєте, чи варто там замовляти. Вітаю на каналі, мене звати Христина та ми одразу почнемо. На каналі вже було декілька відео про Temu. Тут, наприклад, ми робили розпаковку товарів, котрі я замовила собі перший раз. Тут розбирали, як саме замовити в Україну із телефону, із комп'ютера, прям покроково. А у цьому відео говорили про Temu з негативного боку, про шахрайські історії, пов'язані з цим маркетплейсом, а також про рабську силу та про те, як насправді Temu став популярний та звідки у Temu зі старту були мільйони доларів на маркетинг та рекламу відповідно. На всі ці відео я залишу посилання в описі до цього. Якщо ви їх ще не дивилися, я дуже раджу. А в цьому відео говоримо про те, що варто вам знати до того, як натиснути кнопку «Замовити» на китайському Амазоні. Говоримо про чисто факти, без якоїсь суб'єктивної, позитивної або негативної, навпаки, думки. Чисто факти та відповіді на питання, котрі ви задавали під попередніми відео найчастіше. Отож, почнемо з першого факту, котрий стосується доставки. Доставка на Temu чекати доведеться до Різдва або й довше. Ось перше розчарування, з яким стикаються багато людей, судячи по вашим коментарям. Хочете отримати товар через сім-чотирнадцять днів, як обіцяє Temu? Це далеко не завжди так. Насправді багато покупців чекають свої посилки з Temu тижнями, а то й місяцями. Тобто ви вже заплатили, адже на Temu по-іншому зробити замовлення неможливо, ви обов'язково сплачуєте наперед, сидите і чекаєте посилку, котра все не їде та не їде. І найгірше, за затримки по факту ви навіть не зможете повернути кошти, тому що в більшості випадків Temu за затримки просто нарахує максимум сто двадцять вісім гривень бонусами на рахунок Temu, які ви зможете відповідно використати при наступному замовленні. Це вам не Amazon і навіть не той же AliExpress, котрий в нас раніше був популярний не менше, ніж зараз Temu. І так, AliExpress майже миттєво повертає кошти за неотриманий товар та з легкістю повертає також кошти За пошкоджений товар, відповідно. Я особисто замовляла на Temu три рази, і кожного разу і терміни, і спосіб доставки відрізнявся. Тут я вам просто розповім сухі факти і покажу саме з додатку. Перше замовлення я оформила третього вересня, і двадцять першого вересня посилка була у відділенні Укрпошти. Причому одна посилка була розбита на дві окремі посилки. Спойлер, якщо ви не замовляли на Temu, то ви не можете там обрати, куди саме ви хочете отримати. Тобто там немає, як ми звикли, поля умовно оберіть пошту, котру ви хочете отримати, та відділення. Ви вказуєте лише свою адресу і індекс. По індексу ваша посилка може надійти на Укрпошту, на Нову пошту та на Міст Експрес. По факту, куди саме прийде посилка, ви дізнаєтесь лише тоді, коли вам вже надійде смс-повідомлення або Viber, або у додатку від самої пошти. Тобто, коли посилка буде вже в Україні. На Укрпошті, до речі, дуже незручно, ви не можете переадресувати посилку, це вкрай важко зробити. А на Міст Експрес та на Новій пошті просто в додатку ви можете переадресувати на інше відділення, або на Новій пошті ви навіть можете обрати іншу людину, котра отримує за вас. Отож, а друга посилка мені надійшла Новою поштою. Замовлення я зробила третього листопада і вже чотирнадцятого посилка була у відділенні, відповідно, Нової пошти. І третя посилка мені прийшла Міст Експресом на адресу, котра ніяк взагалі не пов'язана з адресою, котра була вказана в замовленні. І мені довелося зв'язуватися з Міст Експрес для переадресації за їх рахунок. Так, звичайно, я могла сама самостійно переадресувати у додатку, але тоді мені би довелося платити саме за доставку. Але я в таких ситуаціях не бачу сенсу цього робити, адже це помилка саме Міст Експрес. Чому вона туди прийшла, невідомо. Спойлер, з Міст Експресом вкрай важко зв'язатися, я намагалася впродовж трьох днів і по телефону, це, знаєте, було вже навіть не заради, типу, компенсація або переадресація, а просто було цікаво, тому що я ніколи раніше не зверталася до підтримки Міст Експрес, і мені було реально цікаво, чи можна додзвонитися. По телефонам додзвонитися не вдалося, і також не вдалося зв'язатися ні через які месенджери, тобто Viber, Telegram, і я запитала в Instagram, чи комусь взагалі вдавалося зв'язатися колись з Міст Експрес підтримкою саме, на що мені дуже багато людей відповіли, що вкрай важко, і це було прям довго. Але я відмітила Міст Експрес і мені одразу відписали в Інстаграм. Тож, ну і відповідно вирішили моє питання так само в Інстаграмі. Ну, така трошки дивна історія, але не про це. І третя посилка, оформлено замовлення було тринадцятого грудня, і надійшла вона до мене сьомого січня.
Тобто по термінам перший раз це майже три тижні очікування, другий раз виходить одинадцять днів, третій раз три з половиною тижні. І я вам тут розповідаю не для того, щоб пожалітися, а просто для того, щоб ви були до цього готові, тому що реклама Temu, я постійно бачу, що замовлення від семи до чотирнадцяти днів, то це не зовсім так. І в мене знайома очікувала посилку півтора місяці. У мене ж було від одинадцяти днів до трьох з половиною тижнів. Наступний факт буде про ціни на Temu, що ховається за смішними знижками. Ви могли бачити головний слоган Temu, звучить він так: Temu, купуйте як мільйонер. Дивно, скажете ви, адже які мільйонери взагалі купують на якихось китайських сайтах багато товарів, там по долару, по два. Але мало що на увазі не це. Компанія під своїм слоганом мала на увазі, що купуй без обмежень, тобто що ви можете брати і як мільйонери, не дивлячись на ціни, просто в іншому сегменті, так скажемо, і купувати все, що ви захочете, адже дуже дешево і ви не будете звертати увагу на ціни. Можливо, щось в цьому є, адже більшість з нас все ж таки полюбляє усілякі знижки, але чи не буде це насправді вам коштувати дорожче, ніж ви би могли придбати, наприклад, в українській Аврорі? Чому я згадала саме про Аврору? Адже мережа Аврора закуповує товари саме з Китаю, не всі, звичайно, є з інших країн, є також українські виробники, проте більшість і їх бізнес побудований в цілому саме на товарах з Китаю. Але так як вони закуповують в неймовірних обсягах, якщо ми говоримо про опт, так, то здебільшого дуже часто, ви також про це писали в коментарях, ціни виходять дешевшими, і там ви можете подивитися, і плюс Аврори в тому, що ви можете повернути будь-який товар дуже легко. До речі, про Аврору ми також говорили в окремому відео на каналі. Всі відео, котрі я згадую, я залишу в описі до цього відео посилання на них. До речі, в мене є унікальна пропозиція для тих, хто хоче змінити своє життя. Якщо ви хочете розвиватися в кожній сфері власного життя, ставити реальні цілі, досягати їх, то покроковий чек-лист, гайд, як створити персональну стратегію розвитку на рік в кожній сфері власного життя, це саме те, що вам потрібно. Розроблений за моєю унікальною методикою, котру я використовую в своєму житті в кожній сфері вже більше семи років. Підходить гайд лише для тих, хто хоче прокачати особисті та професійні навички, створити план розвитку та відстежувати прогрес, встановлювати звички, що підтримують результат, та зробити кожен день продуктивним, енергійним і мотивованим. Результат ви отримаєте абсолютно конкретний. Ви будете вміти ставити та досягати цілей, створити план навчання і особистого розвитку, позбудетесь шкідливих звичок і марних витрат часу, вивчите техніки смарт і О К Р для ефективного планування особистого життя та роботи, І це далеко не все. Вартість доступна абсолютно кожному, це лише двісті дев'яносто дев'ять гривень, де в форматі пі ді еф, котрий залишиться з вами назавжди. Не відкладайте зміни у житті на потім, адже через рік ви пошкодуєте, що не почали вже сьогодні. Замовити гайд можна за посиланням, котре я залишу в описі до цього відео. А ми з вами продовжуємо. Про ціни та доставку поговорили, а тепер поговоримо про товари на Temu, котрі дуже часто не відповідають опису або фотографіям. Навряд ви готові до сюрпризів, коли щось замовляєте. Ну, принаймні, навряд вам би хотілося їх отримати. Часто фотографії товарів на сайті виглядають так, що здається, наче вони тільки з обкладинки журналу. Але коли ви отримаєте свою посилку, не завжди все буде таким ідеальним. Товари можуть бути зовсім не такими, як на картинці, а якість взагалі в рази гіршою. І розмір також зовсім іншим. Тому уважно читайте характеристики і завжди шукайте у відгуках про товар саме фотографії реальних покупців. Вони, звичайно, є не завжди під усіма товарами, але якщо це популярний товар, то частіше за все будуть саме відгуки з фото. Також, судячи з коментарів, дуже часто товари приходять пошкодженими. В цілому, здавалося б, що це проблема процесу доставки, але на AliExpress рідше скаржаться на таку історію. Тож не знаю, в мене з усіх товарів за три посилки був лише один трохи пошкоджений, але я не захотіла витрачати час заради п'ятдесяти центів. І в цілому я вже на той момент знала, що повернути там щось взагалі майже неможливо. Про повернення ми також поговоримо згодом. Наступний факт буде про те, що Temu співпрацює з китайськими постачальниками. І тут начебто все логічно. Китайський маркетплейс співпрацює з китайськими постачальниками. Але є один нюанс. Китай – це країна, де далеко не завжди контролюється якість продукції. Особливо ми говоримо про товари, котрі вони постачають не всередину свого ж ринку, так, а експортують. Тож інколи товари з Temu можуть бути а, небезпечними. Не лише про якість, так ми говоримо з вами погано, а саме про небезпеку. В цьому відео я показувала прям докази того, що по рандомним дослідженням та перевіркам товарів з Temu, офіційних перевірок та журналістських, тобто не просто рандомні люди щось купили і пішли таки перевіряти, були виявлено багато товарів саме зі шкідливим складом, в тому числі і дитячі товари, і косметика, і електроніка. Також були неодноразово виявлені підробні сертифікати якості і тому подібні історії. Наступний факт буде саме про повернення. Ми вже почали з вами говорити про повернення товарів, про повернення коштів за товари, котрі, з котрими щось не так. І так, більшість людей, котрі планують щось замовляти на Temu і дивляться цей ролик, напевно, вже замовляли щось, наприклад, на AliExpress раніше.
І якщо ви повертали кошти або товар, то це достатньо просто зробити, і навіть найчастіше ви не повертаєте товар, а просто робите фото, подаєте скаргу, і вам через декілька днів одразу надходять ваші кошти прямо на банківську картку. І така історія взагалі є не тільки на Алі, але й на Amazon, на eBay. В нас вони не так розповсюджені, не так багато українців всередину України замовляє саме з тих сайтів напряму. AliExpress більш розповсюджена історія, саме тому порівнюю з ним. Тож, скоріш за все, вам потрібно розуміти, що якщо вам щось прийде пошкоджене, наприклад, ви вирішите щось замовити, що коштує там дорожче, ніж якісь гроші, з якими вам не шкода розлучитися, то повернуть вам максимум, знову ж таки, сто двадцять вісім гривень на бонусний рахунок Temu. Крім того, на відміну від AliExpress, де ви можете оформити замовлення хоч з товаром одним на п'ятдесят гривень, на Temu є мінімальна вартість замовлення. Здається, це чотириста дванадцять гривень чи чотириста двадцять гривень, але це мінімальна вартість замовлення. Менше ви взагалі не можете придбати. Але це далеко не все. У Temu були великі міжнародні скандали, в тому числі із App Store та Play Market, коли ті видаляли застосунок зі своїх платформ, додатків через те, що Temu просто крав ваші персональні дані. Та коли ви реєструвалися раніше в додатку, Temu отримував повністю доступ до всіх ваших даних у вашому смартфоні або а, комп'ютері, дивлячись, звідки ви саме користуєтесь. Зараз при реєстрації у вас хоча б питають та попереджають, що буде доступ до ваших персональних даних а, з девайсу, з котрого ви заходите. Також фахівці з кібербезпеки неодноразово підтверджували, що Temu а, отримує доступ до ваших персональних даних після того, як ви реєструєтесь там. В деяких країнах Temu взагалі заборонений особам, котрі до використання особам, котрі займають державні посади, тобто для держслужбовців. Тож тут варто подумати, якщо ви хвилюєтесь за свої персональні дані, або відноситесь якось до держслужби тим паче. Наступний факт – це ризик отримання підробки замість брендових товарів. Цей факт трохи дивний, як на мене, тому що мені здавалося, що це якісь очевидні речі, що ну, навряд на китайських маркетплейсах будуть продаватися бренди, особливо якщо ми говоримо про якісь люксові бренди. Проте люди всі різні, інколи речі, котрі нам здаються очевидними, очевидні не всім. І судячи з ваших коментарів, саме так і є. І так, дійсно, я також бачила рекламу на тему брендів, люксових брендів за шалено низькими цінами.
Проте варто розуміти, що ймовірність отримати підробку замість справжнього бренду тут просто шалена. Навіть навпаки, вірогідність того, що Temu продає відомі бренди, котрі вище за середню вартість, доступну вартість і тим паче якісь люксові бренди, критично низька. А також не всі товари можуть бути доступні для покупки в певних регіонах, в тому числі в Україні. Але є обхідні шляхи в цьому випадку, якщо, наприклад, ви мешкаєте, наприклад, в Запоріжжі, я знаю, що товари з Temu не доставляють.
Якщо раптом ви хочете замовити на Temu, але саме в вашому місті немає доставки, Temu не доставляє туди, і вам потрібна інструкція, як обійти цю історію, пишіть в коментарях.
Тож, якщо підсумувати, дійсно Temu – це платформа з подекуди шалено низькими цінами, яка без сумніву привертає увагу. Але, як ви могли побачити, є безліч підводних каменів, про які вам не розкажуть в рекламі, звичайно. Деякі з них логічні, але ви просто про це не думаєте при імпульсивних покупках. І це абсолютно нормально для людей та темпу життя, умов життя, в яких ми з вами знаходимося. Проте, перш ніж зробити покупку, якщо ви все ж таки наважитесь, розгляньте все дуже ретельно. Просто розумієте якісь дрібні ризики та що саме вас може очікувати. Пам'ятайте, дешево – це далеко не завжди реально вигідно. Напишіть взагалі в коментарях, як часто ви особисто, можливо, або ваші рідні замовляли на Temu, та чи все було гаразд з товаром, чи вчасно він прийшов, чи якість була така, як було заявлено, розміри і все інше. Підтримуйте взагалі українськомовний контент на просторі YouTube, та ми з вами побачимось в наступних відео на каналі. Бувайте!